Олександр Закерничний, автор цієї книжки, це мій брат рідний. Тому я її і про неї і розповідаю. Цю книжку він почав писати тоді, коли пішов добровольцем у лютому дві тисячі двадцять другого року на фронт. Він до цього вже трохи писав, видав одну книжку вже, і йому дуже подобалось оце письменництво. І він, коли пішов до армії, він почав писати майже щоденно такі невеличкі <clears throat> замітки, нотатки про, про те, що там, що з ним происходить там. Не тільки з ним, а отам, де він перебуває. І ці нотатки він викладав спочатку у Фейсбуці на своїй сторінці. І коли побачив, що там великий інтерес до цього, він створив телеграм-канал і став викладати нотатки там. Люд-, <clears throat> людям було дуже цікаво, в нього було там досить багато підписників. І він планував цю книгу видати, коли повернеться. Но не сталося. Тому
А чому не сталося?
не сталося, тому що він загинув у серпні двадцять третього року.
А де саме?
Він загинув в Ізюмському районі, це біля, з Луганськ, біля Луганської області. Там такі, от оці люди, які пішли туди добровольцями, з них сформували підрозділ. Ці люди різного віку, від двадцяти до шістдесяти років, і різних професій. І як вони отам от між собою спілкувались, як вони привикали до служби в армії, бо всі вони про армію чули тільки так, здалеку. І всі вони, ну майже всі вони вже такі сталі люди, і вони не привикли, щоб їми командували, вони привикли самі командувати, і їм було це дуже тяжко і важко до цього привикати. А крім того, зразу там сорок чоловік у відні-, <laughs> у одному приміщенні в некомфортних условіях, до яких вони звикли, вони вирвані з привичного життя. І як вони там спілкувалися, і про що вони мріяли, про що вони думали, як вони спілкувалися з місцевими мешканцями, які в них були відносини.